Всім привіт! Я Олена Безбарадова і це мій тревел-блог «Tvoya podorozh». Сьогодні я знову їду до Львова. Кількість моїх відвідин вже перевалила за два десятки, проте за будь-якої можливості я користуюся нагодою відвідати це унікальне місто. Я вже розповідала про свої улюблені локації Львова у минулих відео, але сьогодні хочу розповісти не про традиційні локації. Ну, може, хіба що трошечки. Сьогодні хочу показати не заїжджені туристичною увагою, але від того не менш цікаві місця, про які мені розповідали тутешні містяни. Тож, Tvoya podorozh починається саме зараз. Якщо ви, як і я, прибули до Львова потягом, найпростіший спосіб дістатися центру міста – це трамвай номер один або номер шість. І не забудьте, придбавши квиток, його прокомпостувати, щоб не виправдовуватись перед контролерами, бо штраф у Львові складає двісті гривень. І от вже я в самісінькому центрі Львова і готова показати вам сьогоднішні цікаві локації.
Але перед тим, як розпочати нашу екскурсію,
Я пропоную вам
заскочити на сніданочок до ресторації Бачевських. Зазвичай потяг із Харкова приходить дуже рано, тому сніданок у Бачевських став, ну, майже моєю традицією. Запрошую.
Це ресторан нової галицької кухні в центрі Львова, на вулиці Шевській. Ресторація Бачевських присвячена родині Бачевських, відомим меценатам та громадським діячам Львова, які, починаючи з кінця вісімнадцятого і аж до першої половини двадцятого століття мешкали у Львові. Вони були засновниками однієї з перших у світі фабрик горілки в тисяча сімсот вісімдесят другому році та експортували її зі Львова по всьому світу. На сніданок у вигляді безлімітного шведського столу тут запрошують з восьмої тридцяти до одинадцятої тридцяти. Вартість таких відвідин триста п'ятдесят гривень з людини. Затишна веранда зимового саду, жива музика, смачна кухня. Що може бути краще для вдалого початку дня у Львові? А посилання на сайт ресторації я залишу під цим відео. Смачно поснідавши, можемо розпочинати прогулянку містом.
А після феєричного сніданку розпочати сьогоднішню прогулянку я вирішила із відвідин Вілли Бачевських.
Вілла Бачевських – пам'ятка архітектури місцевого значення. Збудована ще у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Архітектор Вітольд Якимовський. У міжвоєнний час у цьому будинку на вулиці Пелчинська, тридцять п'ять, а нині Вітовського, проживав власник лікеро-горілчаної фабрики Стефан Бачевський. У часи планування Польщі тут розміщувався почесний консулянт Австрії, а в часи ес ер ес ер – дитячий садок, а потім вже Брокбізнесбанк.
У дві тисячі сімнадцятому році вілла Бачевських була продана. І досі тривають суди з попереднім власником приватним підприємством КАС Консалтинг, вже двічі оштрафованим за самовільні роботи на віллі. На щастя, дві тисячі двадцятого року завершилися реконструкційні роботи з відновлення пам'ятки архітектури і віллі повернули її майже первісний вигляд. А зараз тут розташовується відділення Приватбанку.
А продовжити прогулянку я пропоную вулицею Драгоманова. Якщо ви так само, як і я, обходили центр Львова вздовж і поперек, ця прогулянка буде саме для вас. Вулиця утворилася під час глобального впорядкування Львова на початку ери місцевого самоврядування і відома від вісімнадцятого століття як вулиця Гончарська. Пропоную пройти цією вулицею від кінця, наближаючись до центру міста. А під номером п'ятдесят вісім знаходиться вілла-замок, яка була збудована ще у тисяча дев'ятсот дев'ятому році за проектом архітектора
Людовіка Вальца в стилі пізньої сецесії для Юліуша Макаревича.
Під час Другої світової війни професор потайки продовжував навчання, а місцем зустрічі зі студентами була його вілла. Нині цю адресу має Львівський обласний дитячий психоневрологічний диспансер і будинок є пам'яткою архітектури місцевого значення. Ходімо, подивимося.
У дві тисячі двадцятому році Львівська обласна рада продала з аукціону комплекс будівель обласного дитячого психоневрологічного диспансеру товариству з обмеженою відповідальністю «Резерв Плюс». За умовами продажу будівля має зберігати профіль діяльності, заклад охорони здоров'я протягом двох років. Проте весь цей час будівля стоїть порожня і, на жаль, потроху занепадає.
І майже навпроти, за номером двадцять п'ять, розташована вілла Гіджицьких. Вона була збудована у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році за проєктом архітектора Якуба Любінгера. Збудували палацик для графа Леона Гіжицького. У фасаді будинку мотиви французького неоренесансу поєднуються із елементами народної архітектури. А от хто знає мене ближче, зрозуміє мою зацікавленість цією будівлею.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках тут містився військкомат Ленінського району міста Львова. Пізніше – військовий суд Львівського гарнізону, а нині територіальне управління Державної судової адміністрації України в Львівській області.
І знову перетинаємо вулицю. І можемо відвідати за номером сорок два віллу Дуніковського, нині більш відому як Національний музей імені Шептицького. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році митрополит Андрій Шептицький викупив віллу для потреб заснованого ним у тисяча дев'ятсот п'ятому році єпархіального, ну тобто церковного музею.
А збудована віла була у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках за проєктом архітектора Владислава Рауша на замовлення професора Львівського університету Еміля Дуніковського. А ще трохи корисної інформації, якщо ви маєте намір за один-три дні відвідати якомога більше цікавих локацій музеїв, в тому числі і музей Шептицького, скористайтеся Львів Сіті Карт, з якою ви отримаєте безкоштовний проїзд на електротранспорті та відвідування одинадцяти львівських музеїв. Повний перелік послуг та ціни за посиланням.
А тут я мала розповісти про години роботи музею, але, на жаль, він зараз зачинений. Тож перед тим, як зібратися на відвідини цього музею, обов'язково зайдіть на його офіційний веб-сайт, посилання на який я залишу під цим відео. І от ми в черговий раз перетинаємо вулицю на інший бік і наближаємося до будинку номер п'ять наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Франка. Якщо ви втомилися від суєтного туристичного міста і вам хочеться зануритись в атмосферу тиші і спокою, вам однозначно сюди. Мала сказати я, але сьогодні неділя і бібліотека закрита. А для того, щоб не прийти так, як і я, у вихідний день, скористайтеся сайтом бібліотеки і подивіться розклад його роботи.
А ще бібліотека, яка, до речі, була заснована у тисяча шістсот восьмому році, зберігла багато унікальних книг і рукописів. Зокрема, у фондах є книги з особистої бібліотеки французького кардинала Мазаріні та короля Людовіка п'ятнадцятого, польського короля Сігізмунда другого та гетьмана Івана Мазепи. Найстарший рукопис датується тринадцятим століттям.
Ходімо далі. Вулиця Драгоманова скінчилася, закинувши мене у суєту туристичного Львова. Але я зараз запрошую вас не до його туристичних локацій. Я запрошую вас, особливо якщо ви з дітьми, до Львівського океанаріуму. Сподіваюсь, буде цікаво. Ходімо.
Невеличка черга, купівля квитка і вперед, на зустріч із мешканцями глибин.
Неймовірна атмосфера, яку ні за що не відчути у книжках чи переказах, здатна подарувати незабутні емоції відвідувачам будь-якого віку. Саме тут можна побачити, як жителі морів та океанів співіснують та проводять день у звичайному для них ритмі. Годі вже й говорити про відчуття розслаблення та спокою під час спостереження за рибками. І майже на виході улюблений акваріум для фотографування, батискаф із яскравими рибками, тернеція карамелька. Майже дитячий восторг вам гарантовано. Ну і як же без сувенірного магазинчика на виході? Купа різноманітних дрібничок на морську тематику для вас.
І трохи корисної інформації. Працює океанаріум з одинадцятої до вісімнадцятої тридцяти, а в понеділок до шістнадцятої. І вартість вхідного квитка двісті сімдесят п'ять гривень. А інші подробиці ви можете узнати за посиланням, яке я залишу під цим відео.
А ми рухаємося далі і зупиняємося на вулиці Лесі Українки. Якщо ви трохи зголодніли, перекусити цього разу я вам рекомендую в кав'ярні корки та крихти. Цінник трохи вище середнього по місту, але смак просто неперевершений. Дуже цікаві та різноманітні сніданки протягом всього дня за триста гривень, до яких за символічну одну гривню ви можете додатково придбати міні-десерт, келих вина або устрицю.
На жаль, через російську агресію не можна подивитися на місто з висоти пташиного польоту, ані з ратуші, ані з високого замку. Але якщо піднятися на останній поверх вернісажу, м? Ходімо.
Торгівельний центр «Вернісаж» розташований менше ніж у двох хвилинах ходьби від основних туристичних пам'яток – площі Ринок, площа Адама Міцкевича, проспектів Свободи та Тараса Шевченка. На поверхах Вернісажу є багато магазинчиків з українськими брендами. Тут можна оновити трішки гардероб, є сувенірні магазинчики, камери схову, туалет, кав'ярні і ще багато всього.
Ну, погодьтеся, дуже красиво. Це місце спеціально створено, щоб дарувати позитивні емоції та закохувати у Львів, дати можливість побачити неперевершену панораму міста та відчути атмосферу спокою та безтурботності. А ще абсолютно безкоштовно.
Тут і спускатися квест не для слабких нервами, а підійматися було ще веселіше.
Шпацируємо далі і виходимо на вулицю Миколи Коперника. Тут на нас чекає зустріч з Палацом Потоцьких. До речі, будівля палацу має аналоги у Франції. Це відомий Люксембурзький палац в Парижі і палац парламенту Британії в місті Рені. Адже граф Альфред Потоцький був відомим поціновувачем французької архітектури.
Палац був збудований на замовлення графа Альфреда Другого Юзефа Потоцького, видатного політика Австро-Угорської імперії, кавалера орденів Залізної корони, Золотого руна, Святого Стефана, царського намісника королівства Галичини і Володимирії у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому — тисяча вісімсот вісімдесят третьому роках. Тож, запрошую вас відвідати.
Сьогодні для відвідувачів відкрити палацові інтер'єри першого поверху, анфілади салонів у стилі Людовіка шістнадцятого. Тут і неповторний бальний або білий салон із стінами у техніці стьоко і дзеркалами у фігурних бронзових рамах, і вітальний салон із вишуканим поєднанням білосніжного декору золотистих шовкових шпалер, зелений салон із дверима прихованого монтажу, де до сьогодні відбуваються зустрічі на найвищому рівні. Зали ж другого поверху палацу демонструють мистецтво Франції, Італії, Нідерландів, Австрії, Іспанії, Китаю та інших країн. Шкода, але тимчасово замість шедеврів таких визнаних художників, як Тиціан, Якопо Цукі, Жорж де Латур, Хосе де Ріб'єра, Франсуа Жерар, на нас сьогодні чекає зустріч із роботами менш відомих, проте не менш талановитих сучасних митців.
Дуже полюбляю цей особняк. Це одна з найвизначніших пам'яток архітектури кінця дев'ятнадцятого століття в Україні та музейний підрозділ Львівської національної галереї мистецтв імені Возницького. Будучи у Львові, обов'язково виділіть хоча б годинку на цей особняк. І ще трохи корисної інформації. Працює зараз музей у суботу та неділю з одинадцятої до сімнадцятої. Вартість квитків для дорослих дев'яносто гривень, для дітей-пенсіонерів двадцять гривень, а от для студентів п'ятдесят. Ну і, звичайно, години роботи, подробиці експозиції та іншу інформацію ви можете дістатися з офіційного сайту музею. Посилання, як завжди, під відео. Парки мініатюр – це дуже цікава атракція у всьому світі. Я вже розповідала про деякі з парків України у своєму відео про Яремче та Кам'янець-Подільський. А чи знали ви, що парк мініатюр є і у Львові? Так-так, саме у саду Палацу Потоцьких розташувався невеличкий львівський парк мініатюр. І вхід до нього, до речі, абсолютно безкоштовний. Ходімо подивимося.
Це невелике зібрання замків і фортифікаційних споруд стародавньої України. Тут можна побачити чотирнадцять мініатюрних майже копій старовинних українських замків і фортець Поділля, Галичини, Закарпаття, Волині та Наддніпрянщини. А відкрита для відвідування з березня по жовтень з дев'ятої до сімнадцятої. І якщо ви ще не втомилися, пропоную зануритись у історію архітектуру Заходу України, скориставшись трамваєм номер один або два. Обожнюю скансени. Є в них щось неймовірно привабливе для мене.
Як я вже й казала на початку, я багато років відвідую Львів, але про цю локацію дізналася вперше. Музей народної архітектури та побуту у Львові імені Кліментія Шептицького – це музей просто неба, заснований ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Ходімо роздивлятися.
Відвідини скансену схоже на своєрідну мандрівку, як у часі, адже найдавніша хата у музей збудована ще у тисяча сімсот сорок дев'ятому році, так і в просторі. Лише за кілька годин тут можна обійти майже всю Західну Україну та навіть прогулятися стрімкими пагорбами, де відтворено народну архітектуру гірської Гуцульщини.
У секторі Буковина на пагорбку височіє буковинський шестикрилий вітряк, перевезений із села Ширівці Хотинського району Чернівецької області. Споруда збудована на початку двадцятого століття і належить до так званого буковинського типу.
Цікавими тут є хата та подвір'я села Коритне Вижницького району Чернівецької області, зразок народного будівництва Буковинського підгір'я, що належала Марії Гаврилюк. Сектор Гуцульщини розкинувся на просторих пагорбах і хати губляться у затишному лісі. Тут на пагорбі розмістилася хата із села Бережинці Верховинського району Івано-Франківської області. Ця споруда є дуже вдалим зразком типового гуцульського житла другої половини дев'ятнадцятого століття. І взагалі скансен, крім прекрасно збережених автентичних будинків, ще й безкрайній лісовий масив напівдикої природи, де хочеться просто прогулюватись і насолоджуватися власними думками. А ми вже дісталися сектору Лемківщини. Окрасою сектору Лемківщини є церква святих Володимира і Ольги, яка витворена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році із нового матеріалу. За зразок було взято храм тисяча вісімсот тридцять першого року із села Котань. Будівля із селища Люта Ужгородського району Закарпатської області зведена в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Цікава, між іншим, тим, що тут вам із задоволенням розкажуть про клямру та кошту, їх призначення та особливості життя мешканців цього регіону. Хата, що перевезена із села Верхня Визниця Мукачівського району, була споруджена в тисяча вісімсот шістдесятому році. Тут можна детально ознайомитися з побутом лемків, етнографічної групи українців, що є нащадками білих хорватів, відомості про яких сягають часів Київської Русі. У секторі Бойківщина привертає увагу церква Премудрості Божої із села Кривка, що на Турківщині. Вона була збудована ще у тисяча сімсот шістдесят третьому році і посвячена ім'ям Святого Миколая. Ходімо подивимось.
У тисяча дев'ятсот тридцятому році коштом митрополита Андрія Шептицького, стараннями директора Національного музею у Львові Іларіона Свінцицького та мистецтвознавця Михайла Драгана церкву Святого Миколая перевезли до Львова на територію Свято-Іванівської лаври, де вона була посвячена у тисяча дев'ятсот тридцять першому році на ім'я Софії, святій Премудрості Божої. А ще обов'язково зазирніть до цікавинки скансену, школи селища Бусовисько Старосамбірського району Львівської області. Науковці музею віднайшли її під час експедиції на Бойківщину в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і вже за два роки перевезли до скансену. Львівський скансен – це не тільки стародавня архітектура та прекрасний ландшафт. Тут на вас за бажанням чекає сила-силенна активності та цікавих розповідей, квестів та майстер-класів вартістю від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти гривень.
Дорогу зробили на високий замок і воликами, кониками возили камінь. То вже через тринадцять років, в тисяча двісті п'ятдесят третьому році, це все є документа, документально. В тисяча двісті п'ятдесят третьому році Данило Галицький був коронований. Приїхали представники Ватикану, привезли золоту корону, кілька кілограмів золота, камені, привезли документи, а саме головне благословіння від Папи Римського привезли.
Професіонали розкажуть тонкощі стрільби з історичних луків.
Так, так, але тут треба перстень. Зазвичай кістяний або металічний. Та, тобто я використовую цей спосіб, коли тренуюся, бо ну, я
Коваль залюбки не тільки розкаже, а й покаже про давні хитрощі, як підкувати коника, і не тільки.
Його це не болить, але підковочку треба йому відбити на гарячу. Чому на гарячу?
Божечки, бідна тваринка.
Ні, вона цього не відчуває. Е, Головне, щоб вона не бачила. І щоб вона не бачила, коли ви вийдете звідси, то тут є двері, і в тих дверях є отвір.
Mm. Угу.
То значить, коник ставив свою ніжку, а коваль тут робив, щоб не
А, це хитрощі, щоб не бачив.
все було схвачено.
Мені особисто сподобався чудовий майстер-клас з розпису пасхальних яєць. Про всі ці атракції можна почитати на сайті, але краще, повірте, самому прийняти в них участь. Ну і, звісно, можна смачно перекусити. На відвідини скансену варто запланувати три-чотири години. Швиденько пробігтися музеєм однозначно не вийде. А ще сюди можна прийти з невеличким перекусом. На території музею є навіть спеціально обладнані зони для відпочинку. Я трохи втомилася, але дуже задоволена. А для вас трохи корисної інформації. Музей працює з десятої до вісімнадцятої, а взимку до сімнадцятої із середи по неділю. А от щодо вартості відвідин скансену, загальний квиток вартує сто гривень, дитячий, студентський або пільговий – сімдесят гривень. І зверніть увагу, із карткою Львів Сіті Карт вхід до цього музею абсолютно безкоштовний. А я повертаюся до історичного центру Львова, щоб насолодитися нескінченним вечірнім дійством на його неймовірних вуличках. Львів – це історія в камені, запах кави та кохання в повітрі і разом з тим неймовірний сучасний простір для нових ідей і нового натхнення. Тож, пакуйте валізи, збирайте однодумців і вирушайте пізнавати на власні очі це старовинне, але таке сучасне місто.
День добігає кінця. І добігає кінця моя сьогоднішня подорож. Така дивна, насичена і неймовірно крутезна. А вам я бажаю, подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас. Бо життя того дійсно варте, і не забувайте підписуватись на мій канал. Ставити лайки, натискати дзвіночок, щоб український YouTube побачило якомога більше людей. Па-па!